Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді чергова монета від Національного банку України. Так, дивимося, надійшла вона нам за датою, за датою, за датою, за дата не вказана. Вартість посилки обійшлася 79,18 гривень. Це в залежності від оцінки, вага 30 грамів. Видали ось таким величезним пакетом. Хоч сама посилка, як бачите, дуже-дуже невеличка. Посилка невеличка, це срібна монета. Ось, але пакет таки дали серйозний. Ну і перейдемо до його розпакування. Розпакування. Монета дійшла відносно швидко, десь протягом 2 тижнів, якщо не помиляюся, але відносно не місяць я чекав, тому вважаю, що це недовго. Так. Замовив собі до колекції буквально одну монету. З цікавого більше нічого такого не було, тому замовив лише тільки одну. Так, запакована наступним чином. Це срібна монета. Там, на жаль, можна брати тільки на один аккаунт одну монету, я вже свої ліміти повичерпував. Так, 16 квітня дата замовлення, 18 квітня дата здійснення операції. Світ мистецтва кутюр'є, Любов Панченко, срібло 925 проби, номінал 10 гривень, кількість одна, номінальна вартість 10 гривень і ціна 3836 гривень, що для срібла, власне, дуже дорого. Так, і ПДВ 637 гривень стягнули в ПДВ з мене. Так, ну як і зрешти ті, хто замовляв дані монети. Так, і перейдемо до самої монети. Тут скотч, тут скотч. Ми зараз його обережно зріжемо. Цей скотч. І перейдемо. Ну, відразу кидається в очі новинка від НБУ. Це у 2025 році на коробках почали робити ось такі. На штрих-код ставлять С71, пам'ятна монета, світ мистецтва кутюр'є, Любов Панченко, срібло 10 гривень. Це для, думаю, для банківських співробітників зроблено і для швидшого аудиту, щоб оце не відкривати, не дивитися, що там всередині, а потім олівцями пишуть на боковій стороні чи зверху, що то за монета. От, а отут уже відразу, ага, це упаковка конкретно від даної монети. Так, зараз ми його обережно відкриємо, постараємося. Так.
Так, о, тут такий орнамент. Орнамент красивий. І такий матеріал, хоч і в рукавичках, але відчувається, що це такий матеріал, ніби як матеріал на папері. Зробили такий гарний орнамент, і взагалі бачите, що останні монети робляться всі навіть сувенірні ці коробки, також з гарними візерунками. І сама монета. А монета, дивіться, досить прикольна. Хоч було багато хейту з приводу цієї монети, тим не менш, виглядає вона непогано. Можливо, те, що вона кольорова. Я стараюсь кольорові замовляти. Люблю в кольорові або в позолоті. Просто срібло цікаве, але так собі люблю, щоб якийсь колір був. І перейдемо до сертифікату. Ну, на чорному фоні виглядає досить таки гарно. Перейдемо до сертифікату, що в ньому написано? Україна, сертифікат срібної пам'ятної монети, світ мистецтва, кутюр'є, Любов Панченко. І якщо придивитися на самому сертифікаті, ось оцей візерунок співпадає з тим, ці фрагменти прослідковуються, що на сувенірній, що в самій коробці, так і на самому сертифікаті. На зворотній стороні також ось вона є, ці всі квіти. Ось вона ніби як повторюються ці всі елементи, так і на зворотній стороні логотип Національного банку України, 2025 рік. І сертифікат. Перейдемо до огляду самого спочатку сертифікату англійською мовою. Опис поданий. <clears throat> Так, тут також англійською і українською мовою. Описі: Любов Панченко – душа українського мистецтва, шістдесятниця, видатна художниця-модельєрка, яка працювала в різних жанрах, від ліричних акварелей і ліногравюр до декоративних розписів і картин колажів з пальтованої тканини. У період тотального наступу <clears throat> на українську культуру мисткиня невпинно творила, підтримуючи культурну спадщину та національну ідентичність. Завдячуючи її зусиллям, у Києві відродилися традиції різдвяного колядування та вертепу. Євген Сверстюк влучно зауважив щодо творчого доробку Любові Панченко. Ці роботи явно несуть печаль геніальності, вона живе в своєму світі, вона відкриває нам цей світ. Художник Андрій Сагач, скульптор Володимир Дем'яненко. І такий же опис подано англійською мовою. Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Голова Нацбанку Андрій Пишний, підпис, і відповідно це все подано англійською мовою.
І на зворотній стороні номінал 10 гривень, срібло 905 проби метал, маса в чистоті 31,1, діаметр 38,6 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий із заглибленими написами, тираж до 10 тисяч штук, хоч першочергово випустили поки що 5 тисяч. 10 штук, 10 тисяч – це даремно багато. Рік випуску 2025, елемент оздоблення тамподрук, це кольорова вставка, і номер серійний 1258. Я замовляв її якраз в перший день її продажу, мені вдалося її замовити цього разу без проблем, на диво. Замовляв я тільки одну, не для перепродажу, чисто для себе. Я ж кажу, мені подобаються такі кольорові монети і або в позолоті, стараюсь такі по можливості прикупити. Так, зараз перейдемо до опису самої монети. Сертифікат покладемо на місце і перейдемо до огляду самої монети. Так, хай це залишається тут. Зараз я її покажу ближче. Так. Дана монета присвячена, називається вона «Світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко», присвячена багатогранній постаті душі українського мистецтва, видатній художниці, модельєру та шістидесятниці Любові Панченко. Ця пам'ятна монета уособлює її незламний дух та відданість національним традиціям, а також вшановує неоцінений внесок у розвиток української культури і мистецтва, які вона палко захищала і прославляла. Це реверс монети, і ось зворотна сторона – це аверс монети. На аверсі монети зображено стилізований портрет Любові Панченко, обрамлений елементами із славнозвісного твору «Бучанська весна». Ось ці елементи, які навколо, це із твору «Бучанська весна». Її погляд, в описі йдеться, що її погляд сповнений творчої енергії та її свободи проникає крізь час і простір, символізуючи силу та відданість своїм ідеалам. Ліворуч від портрету розташований малий державний герб України, напис «Любов Панченко» і праворуч 10 гривень, знак гривні, напис «Україна» і рік карбування 2025. Рік карбування 2025. Так, щось у мене проблеми зі світлом. Далі. Ця композиція підкреслює тісний зв'язок художниці з її батьківщиною. На реверсі монети зображено фрагмент твору «Бучанська весна», елемент оздоблення тамподрук. Ось оця кольорова вся гама, це є елемент, який називається тамподрук, з портретом Любові Панченко, створюючи цілісну композицію «Бучанська весна». Це не просто картина, це своєрідний маніфест краси та незламності духу, адже саме в Бучі художниця народилася і жила. Цей образ навіки закарбувався в пам'яті міста і серцях шанувальників таланту художниці, ставши символом віри в українське відродження. Що нам відомо про Любов Панченко? Народилась вона 2 лютого 1938 році в селі Буча, Київський район, Київська область. Померла ж 30 квітня 2022 року в Києві, Україна. Це українська художниця-модельєрка, почесна громадянка міста вже тепер Бучі, лауреат премії імені Василя Стуса 2001 року, член Союзу українок. Належала до групи мисткинь-шістдесятниць, які відроджували українську культуру в часи Хрущовської відлиги. Померла внаслідок окупації Бучі російськими військами у 22 році. В 50-х роках вона закінчила Київське училище прикладного мистецтва, відділ вишивання, згодом працювала у кравецькій майстерні, водночас розширювала свої обрії пізнанням мистецтва і захоплювалася ліноритом. Лінорит – це опукла, вибачаюсь, гравюра, створювана вирізуванням малюнка на лінолеумі. Щодо техніки та художніх засобів, подібна до ксилографії, виникла на початку ХХ століття. В 60-ті роки відвідувала клуб творчої молоді «Сучасник», стала членкинею літературної секції «Брама». Любов Панченко працювала в проектному конструкторському технологічному інституті художницею-модельєркою та в республіканському будинку моделей. На той час припадає розквіт її яскравого таланту. Вона створює серію акварелей, моделі одягу, зразки вишивок, графічні заставки до книжок, живописні полотна. Чимало розробок її вишивок публікувалися в журналі «Радянська жінка». Любов Панченко обстоювала українську мову і культуру. Вона малювала писанки, вишивала національні строї для хорів, збирала гроші для допомоги політв'язням, що відбували покарання за антирадянську агітацію та пропаганду. За її участі в Києві відродилася традиція різдвяного колядування та вертепу. Мешкала в Бучі. 30 квітня 22 року, згідно з повідомленням міського голови міста Героя України Бучі Анатолія Федорука, Любов Михайлівна померла в лікарні на 85-му році життя після місяця голодування в окупованій Бучі. Жінка відійшла у вічність на 85-му році життя, і її не могли зламати ні КДБ, ні різні спецслужби. Але художниця дуже постраждала під час нової російської навали. Тобто Пережила вона кадебістів в 70-х, в 60-х роках, але вже на останніх роках життя це їй не вдалося. Ну, там не кажуть, що її конкретно вбили, я так розумію, що вона голодувала, не доїдала, і це дуже сильно підбило її здоров'я, внаслідок чого вона і померла. Похована 2 травня 2022 року в Бучі на Яблунському кладовищі поряд з могилою свого чоловіка, художника Олексія Олійника. Тому ось такі от справи. А монета також дійсно гарна і чудово поповнить мою колекцію срібних монет. Зараз я перекладу цю монету до свого альбому. Так, перекладемо дану монету до ось такого альбому. Це у мене альбом спеціально під срібні монети. Собі вже прикупив таку річ. Зберігається в мене в зіп-пакеті великому, для того, щоб туди не потрапляв кисень, щоб менше монета підвергалися і піддавалися окисненню. При контакті з повітрям монети срібні патинують. Покриваються патиною, інколи ця патина виглядає гарно, а інколи не дуже. Тому для того, щоб максимально її зберегти в стані, тому, яка вона йшла від Нацбанку, рекомендую їх зберігати в зіп-пакетах. Це срібло 10 гривень, пам'ятні монети України, Нацбанк, пам'ятні монети срібло. Тут не вказується рік, що в принципі непогано, тому можна складати всі монети. <clears throat> Вибачай, щось я захрип трохи. Тут зберігаються мої срібні монети, які я купую останнім часом. Тут планую все перекласти монети попередніх років. Це ось монети, ті, які вийшли нещодавно. Новорічна іграшка, піксельний архістратиг Михаїл і Зодіак. Я ж кажу, я люблю такі з візерунками різні монети. От, з візерунками, не з візерунками, а з там подруком. І оця от монета стане прекрасним доповненням цієї серії. Так, тільки єдине, що тут треба обережно її так присадити на ось цей матеріал. І ось так виглядає Любов Панченко на фоні срібних монет України. Хоч вони занадто дорогі, майже по 4 тисячі гривень, це дорого, реально дуже дорого у порівнянні з сріблом, яке продається за кордоном. Ну, тим не менш, стараюсь хоча б брати кольорові, вони хоч виглядають більш-менш. Тому якось так. На цьому, власне, все. Залишайте відгуки під цим відео. Пишіть, який огляд ще хотіли б монети побачити. А я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.